На нас чекає складний наступний рік, і ми повинні бути готовими боротися за нашу свободу. Війна все ще продовжується, і нам треба ще завзятіше працювати, аби наближити перемогу. Ми не сумніваємося, що перемога буде за Україною. Питання лише в тому, як ми можемо прискорити її і якою буде Україна після перемоги. Як нам втримати економіку і як забезпечувати ресурсами наших воїнів? В якому стані буде наша економіка та інфраструктура після війни? Думаю, всі зі мною погодяться, що в наших інтересах прийти до перемоги не зі зруйнованою економікою, а в сильній позиції і бути готовими до економічного стрибку. Не просто відновити економіку, а вивести її на принципово інший рівень. І показати всьому світу, що у нас не тільки найсильніша армія, а й найпотужніша економіка. А для цього потрібно позбутися всіх гальм, регулювань, заборон для економіки. Я вважаю, що у дві тисячі двадцять третьому році треба сфокусуватися на трьох задачах. Задача перша – провести радикальне скорочення державних витрат. Зменшити всі витрати, що не стосуються війни. Всі вільні ресурси мають йти на перемогу. Задача друга – зробити глобальну приватизацію. Продати все державне майно. Це дасть величезні гроші нам на зброю. А це десятки, сотні мільярдів доларів. Це дасть змогу нам стати більш незалежним від Заходу та знизити витрати на утримання державного майна. Таким чином, ми залучимо українських та міжнародних інвесторів і нарешті отримаємо конкуренцію у сферах, де її ніколи не було. Наприклад, після закінчення війни ми матимемо купу зруйнованих мостів і доріг. Що з ними робити? Продати їх і більше не витрачати на це гроші. Перетворити витрати на доходи. Нехай найкращі компанії зі всього світу змагаються за право будувати тут інфраструктуру. Підприємці зроблять все набагато краще і дешевше, ніж це роблять чиновники. Українське диво зможуть створити лише українські підприємці та приватні іноземні інвестиції. Але для цього треба створити найкращі умови для бізнесу. Задача третя. Треба провести тотальну дерегуляцію, скоротити більшість чиновників та значно зменшити їх функції. Прибрати цей гігантський тягар податків, регуляцій, дозволів, ліцензій. Підприємцям треба дати зелене світло. Заможну Україну створить не благодійна допомога Заходу. Тому якщо ми хочемо вистояти, ми повинні спиратися на економічні закони. А вони нам говорять, що економічний розвиток залежить від двох умов – свободи підприємництва та приватної власності. Чого вам і бажаю.